Усім вітання! Ви на каналі Дохід.UA. Сьогодні продовжуємо рубрику «Криптопортфель місяця» та інвестуємо в перспективні криптовалюти, які в подальшому однозначно дозволять нам заробити. Якщо вам цікава тема заробітку в інтернеті і на криптовалюті зокрема, обов'язково підписуйтесь на канал та ставте відео вподобайку. Також рекомендую підписуватись в Telegram, адже там абсолютно безкоштовно публікуються усі топові грошові роздачі, перспективні монети та й загалом усі можливості для заробітку. Я особисто дякую кожному за підписку, адже ваша активність – це найкраща мотивація розвивати україномовний контент. Друзі, переходимо безпосередньо на DropsTab та відкриваємо наш портфель. Нагадаю, умови: кожного місяця ми інвестуємо по $500, кількість активів та суми розподілу довільні. Тобто неважливо, яку суму ми будемо закидувати, головне, щоб ми вмістилися в ліміт $500. Також я не використовую стейблкоїни, адже я вважаю, що в цьому немає сенсу. Так, давайте про все по порядку. Як бачимо, зараз наш баланс складає $466, тобто в нас просадка на 6,78%, тобто мінус $34. Давайте освіжимо в пам'яті, як бачимо, покупки ми робили, коли біткоін коштував 23 540 доларів. Зараз він торгується на 1000 менше, в принципі, це непоганий результат. Давайте пробіжимося по кожному активу. По факту в нас лише один актив в плюсі, а саме WBT. Ми купували WBT токен на $100. Як бачимо, середня ціна покупки була 3,29. Зараз він коштує 3,8 і, відповідно, профіт складає $15. Наступний актив – це Mina Protocol. Ми купували його по 0,86 і зараз невеличка просадка, менше ніж 5%. Далі це в нас біткоін, який просів на 4,5% практично і, відповідно, мінус $2. Також повторююсь, Міну ми брали на $50, BTC також на 50. Наступний актив – це Ethereum, його ми також набирали на $50 і бачимо, що також приблизно 4,5%. Рухаємось нижче, тут в нас Polygon і їхня монета Matic. Він теж досить непогано ріс на цьому циклі, але зараз вслід за ринком, всі ви, напевно, знаєте, що нещодавно ринок досить непогано обвалився, в зв'язку насамперед з чутками про банкрутство криптобанку Silvergate.
І, відповідно, ми отримали падіння з позначки 24 500 до 22 500. Якщо вам цікаво, що було з портфелем на максимальних хаях, профіт складав $50, тобто з 500 вже був профіт 10%, але ми нічого не продаємо, ми чекаємо на довгосрок. Далі в нас, ну, відповідно, по матіку, тут також 4,5%, загалом мінус $2. Ми інвестували в матік також $50. Рухаємось нижче, досить сильно пролився DOT. Бачимо, що ми отримали мінус 12,5%. Ми брали DOT по 6,85, він торгувався по 7,5, але зараз пішов на корекцію. В принципі, жодних проблем в цьому не бачу. Якщо DOT продовжить падіння, я буду його підбирати. Знову ж таки, спойлер, сьогодні доту не буде. Рухаємось нижче, ТВТ – це наше, так би мовити, найбільше розчарування. Купував Trust Wallet токен на $100. І як бачимо, що досить сильна корекція, мінус 22,53%. І тобто бачимо, що досить сильно просів ТВТ, ну і знову ж таки ми інвестували в нього більшу суму. І SafePal, теж найбільша просадка, мінус 23%. SafePal брав так, так би мовити, бонусом. Знову ж таки, зараз продовжується FUD навколо біржі Binance, тому це досить зрозуміло. Так, з проміжними результатами ми розібрались, тепер давайте покажу, які активи беру в портфель цього місяця. Почнемо з фундаменталу, а саме з біткоїна. Друзі, так я розумію, що на тому ж таки біткоїні чи ефіріумі ми не зробимо вже десятки іксів, але задля того, щоб ребалансувати наш портфель, ці основні активи повинні бути. Взагалі, що стосується ефіріума, я вважаю, що він є ще досі недооцінений і взагалі сподіваюся, що в подальшому він дозволить нам непогано заробити. Тому ефіріум накопичую при будь-якій просадці. Що стосується біткоїна, це лідер ринку, тому біткоін та ефіріум беру по $50. Рухаємось далі, тут вже цікавіше, монета Оптимізм. Що таке оптимізм? Це блокчейн-проект, передаємо привіт Аптосу. Що важливо, він є новим. Взагалі, моя думка є такою, що, скоріше за все, з великою долею ймовірності будуть стріляти нові проекти, як це було з Аптосом. А вже більш старіші, та ж таки Solana є для нас другорядною. Я беру Оптимізм, це знову ж таки Layer 2 рішення для ефіріума, також це блокчейн, в принципі, мені цей проект подобається, монета досить непогано тримається, і я вважаю, що досить непогана інвестиція.
Рухаємось далі, тут Avalanche. Вже, так би мовити, старий проект, але є досить багато апдейтів і хороших новин. Насамперед, мені подобається, що у Avalanche інвестують фонди, які були далекі від криптовалюти, зокрема Amazon. Тобто лідер ринку продаж вирішили саме на блокчейні Avalanche будувати свої додатки задля того, щоб інтегруватися в криптовалюті. Я вважаю, що Avalanche дасть нам непогані ікси і буду очікувати ціну вище $40 взагалі в найближчому майбутньому. Тому AVAX – це також, так би мовити, фундаментал для вашого портфеля. Далі в нас LDO, так би мовити, стейкінг-контракти про все і всюди. Ми знаємо, що LDO досить сильно накопичували фонди. З мінусів варто відзначити, це досить дрібна ціна на приватному раунді. Якщо я не помиляюсь, фонди купували LDO по 10 центів. Але зараз навколо цього проекту досить багато хайпу. Ми знаємо, що мільйони монет ефіріума заблоковані саме через платформу LDO. Плюс ціна тримається максимально сильно, і я вважаю, що LDO є усі передумови для росту. Тому купив на $50 саме цю монету. Далі Chainlink – це, так би мовити, оракул, який об'єднує всі наші мережі, досить функціональна монета, і також вважаю, що недооцінена і має коштувати сильно більше $10. Тому Link додаємо в портфель на $50. Далі йде одна з моїх улюблених монет, на якій вдавалося непогано заробити на спекуляціях, і знову ж таки зробити це неодноразово. Пост про DYDX я виставляв свій телеграм-канал, тому обов'язково підпишіться. DYDX знову ж таки пішло на корекцію, вже декілька разів ми бачимо такі рухи, коли ціна пробиває $3, пізніше повертається до нашої зони супротиву. DYDX я купив на $75. Якщо цікаво, що це за проект, друзі, це децентралізована біржа, досить якісна, з хорошим функціоналом та гарним візуалом. Усім рекомендую ознайомитись. Далі GMX, знову ж таки, це також токен, так би мовити, з цієї ж опери. Знову ж таки, маємо відношення до децентралізованої платформи, і це їхній нативний токен. Також мені проект імпонує, задля того, щоб зачепити, так би мовити, хоча б одну монетку, також взяв GMX на $75. І знову ж таки, децентралізована біржа, платформа, називайте як хочете, Hashflow.
HashFT для мене також є перспективною монетою. Зовсім нещодавно вона вистрілювала в район 95 центів. Зараз відбулася корекція, і, як на мене, це досить хороша ціна для покупки. HashFT взяв на $50. Так от, друзі, як бачите, ліміт я дотримав, на $500 придбав активи. Що буде далі, лише покаже час. Я не хочу давати якісь короткострокові прогнози по біткоїну. Зараз ситуація максимально неоднозначна, але якщо ми будемо розглядати глобальну картину, рано чи пізно, а з прицілом, так би мовити, на 2024 рік та халвінг біткоїна, я впевнений, що наші активи дадуть хороший заробіток. Тому вам варто визначитись, яка у вас стратегія, чи ви спекулянт, чи ви довгостроковий інвестор. Якщо ви довгостроковий інвестор і готові чекати, це відео точно для вас. Знову ж таки, друзі, основна моя рекомендація – це виділяйте лише ту суму, яка вам не потрібна на даний момент. Тому що дуже багато проблем в тому, що монета пішла на корекцію, ви налякалися і хочете забрати гроші, зафіксувати мінус. В криптовалюті так не працює, потрібно працювати над своєю психологією, терпінням і так далі. На сьогодні у мене все. Друзі, якщо ви новачок і хотіли б розібратися в трейдингу, обов'язково переглядайте моє попереднє відео. Там у форматі підкасту записали цікавий діалог з досвідченим трейдером. Я намагався поставити усі актуальні запитання і, в принципі, почув багато цікавого. Тому рекомендую. Я ж за традицією вам дякую за увагу і до наступних відео.